У давнину, близько 20 або 25 мільйонів років тому, Аравійський півострів почав відокремлюватися від африканського континенту. Під впливом відцентрової сили обертання Землі на корі з'явилася тріщина. Поступово протягом тисячоліть розкол збільшувався, заповнюючись водами Індійського океану. Так у тектонічній западині зародилося чудове водоймище, яке в наш час називається Червоним морем. Ціанобактерії, що тут живуть, або просто морська тирса, може надавати воді рудувато-буре забарвлення, що, ймовірно, і спричинило таку назву. Єгиптяни ж вважають за краще називати своє море зеленим простором, адже за красою та різноманітністю підводного світу йому немає рівних у північній півкулі. Червоне море – це прекрасність у всьому. Це наймолодше, найтепліше і найсолоніше море на планеті. Взимку його температура становить в середньому плюс 23 градуси по Цельсію, а влітку доходить до плюс 30. Цікаво те, що величезну товщу води гріє не тільки тропічне сонце, а й земна мантія, що розжарює дно в рифовій зоні. Оскільки Червоне море знаходиться у досить сухому регіоні, воно постійно відчуває нестачу опадів. Рідкісні дощі, сильні вітри та відсутність значних джерел прісної води призводять до надмірного випаровування та високої солоності. Зелені простори Єгипту не висихають тільки завдяки постійному водотоку з Індійського океану через протоку Баб-ель-Мандаб. Таким чином, концентрація солі у цих водах стає особливо корисною для людини. Вона здатна покращувати кровообіг.